Час для творчості та емоцій. Майстер-клас з розмальовування пряників та прикрашення пасочок відбувся у Волочиську. Його організували за ініціативи благодійного фонду сім'ї Лабазюк «Ми поруч».
Ми, дорослі, намагаємося усіма силами захистити наших дітей від негативних думок, від сліз, не дай Боже, від поганих новин. Тому напередодні такого великого, гарного свята Великодня за ініціативи благодійного фонду сім'ї Лабазюк «Ми поруч» ми сьогодні провели майстер-клас по декоруванню пасочок і також виготовлення власними ручками писаночок.
Головна мета заходу – подарувати дітям посмішки та порцію справжнього позитиву. І, за словами дітей, це вдалося.
Мені тут дуже подобається. Я тут зараз розмальовую прянички. І робила я, роз- розмальовувала ось такі.
На майстер-клас разом із сином Давидом прийшла пані Альона. Жінка розповідає, син обожнює малювати, а такі заходи ще й неабияк відволікають від страшних подій.
Мій син дуже полюбляє малювати, він постійно малює в школі, вдома малює також. Я рахую, що ці заходи потрібно робити для діток, тому що діткам потрібно якось розважатися в період такий непростий. І батькам також потрібно якось трошки розвіюватися разом з дітками.
Із завзяттям та посмішкою діти займались оздобленням, адже знають, це частинка гарних великодніх традицій.
Потрібно ходити в церкву, прикрашати свої кошики, готувати яйця, малювати їх. Я кажу, Христос воскрес, воістину воскрес. Тому що Христос воскресає.
Привітання зі святом Воскресіння Господнього діти передали і захисникам.
Я бажаю військовим, щоб вони скоріше перемогли і щоб ніколи не здавались наші воїни. Наша нація не, непереможна.
Із океаном щирих посмішок діти завершили майстер-клас. І саме заради щасливого дитинства та майбутнього цих оченяток наші військові і тримають лінію оборони.